Е, зразок звернення секретар. Е,
Ну, тому що я ж о, секретар міської ради.
ні, ні, ну секретар, ну на станом на сьогодні виконуючий обов'язки. Ну, тому що це різний статус.
Ну,
Може, вони бояться?
ні, ну.
Гвардія то стара. Від секретаря ГО Ц Д О «Авто» Тиора Анатолія, адрес, телефон. Е, дуже, воно не дуже таке, ну, ніжне, ну, просто мені ці відповіді Корчового замість Албанського достали, якщо чесно. На наші, на наші заяви до вас відповідає Корчовий, по суті, е, бреше. Е, а відповідальність ваша. Чому? Перше, рішення міськради від двадцять четвертого, я, по-моєму, давав і Лазаренку, і вам давав колись. Від двадцять четвертого нуль першого чотирнадцятого року п'ятсот десять шість лист до Януковича. Кривавий, загинули більше ста, е, поранені і каліки більше тисячі. Скасуйте, це ж не питання. Е, мені відомо, що нарешті розродилися, по-моєму, в цьому році е, міськрада і е, визнала Росію агресором. Але це треба скасувати. Це ж було звернення, і це звернення призвело до... Ну, таких звернень, мабуть, було багато. Південь, схід. Це криваво, треба позбутися. Нічого тут проблеми немає ніякої. Друге, є інформація і підозра, що зять посадової особи Музичук Олени в Криму на флоті Російської Федерації, військовий, стріляє по Україні ракетами, вбиває дітей. А теща керує фінансами громади давно. Е, з'ясуйте, будь ласка, і вчиніть заходи. Як мені пояснювали наші героїчні чекісти, вони не хочуть на Одесу виходити, бо там вся техніка, апаратура. Бо, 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 а вдруг там якісь друзі, знайомі. Але ж, ну, це неправильно.
Угу.
Про це говорить весь виконком, всі люди, хто знає. Я розумію, що це може і, ну, або так, або так.
Я. Хорошо.
Да, це в першу чергу вам неприємно як керівнику.
Добре.
Е, координаці... да, і по координаційній, а, упро-, щас, щас. Управління, е, обслуговування і прибирання є види економічної діяльності. Ви чудово це розумієте. В минулому ви підприємець. Курінь два має лише квед на прибирання. Е, але грабує шістдесят процентів містян. У вашому бізнесі все є. У вас є кведи, правильно?
Конечно.
Ви б не могли, ну, колись, коли ви не були вибрані, то в системі ж в будь-якому разі є кведи, тому що налогова буде гризти.
У мене нема. Да. Да, був. Да.
Е, питання просто легалізувати треба, воно рано чи пізно відбудеться. Четверте. Щодо координаційної ради. Координаційна рада соціальна для, ну я так вважаю, і ми вважаємо, для шахрайства з гуманітаркою. Ходять розговори, ну це більше моральна ваша проблема. А громадська рада, яку похоронили